Погляньте, друзі, як виглядають скляні стіни. Блін, ну як же круто вони виглядають. Це у нас виконана система Алюпроф, е, вхідні двері і ось таких два глухаря величезних, які з'єднані стійкою з підсилювачем. Вона так ось виглядає, вона трошки виступає для того, щоб надавати жорсткості цій конструкції. Ну а тут у нас, в принципі, ось такі двері. Двері в нас досить високі, три сто висота. Петлі у нас тут ось такі ось роликові. Стулка відкривається назовні, бо це двері саме вхідні. Підлога в нас тут буде плитка, вона буде підходити ось сюди максимально під цей порог. Все було вираховано, щоб все стало ну, так, як має бути. Знизу ми встановили гідроізоляційну стрічку для того, щоб уникнути протікання і руйнування нижнього контура примикання. Ось так це все виглядає. Акуратно, надійно. Збоку у нас стрічка, е, гідроізоляція монтажного шва. Піна всередині залишилась. Вона буде завжди суха, завжди виконувати свої функції, з часом не буде руйнуватись. В принципі, ось таких багато конструкцій ми встановили тут. У нас віконні, віконно-дверні, там фасадні системи, тут нерухомі, розсувки є, тут фасади такі. Ну, коротше, багато різних конструкцій встановлено було. Завершуємо об'єкт. Звертайтеся, якщо вам потрібно щось в Київській області, або в Києві, або навіть за межами ми працюємо, то звертайтесь, пишіть Дірект і розрахуємо для вас вартість чогось подібного, як тут.